Я, головний сержант 16-ї бригади армійської авіації Броди.
Мене звати Уляна, молодший лейтенант.
Позивний Балада.
Ми бійці полку безпілотних систем «Рарог».
Назар.
Позивний Данте.
Ахілес.
Я Руслан Крикун.
Я Євлахов Іван.
Я Чайковський Михайло.
Позивний Рост.
Позивний Бойко.
Позивний Гуцул.
Я Мураль Дмитро.
Позивний Гросмейстер.
Артур.
Я Баглай Юрій.
Позивний мій Шура.
Мене звуть Орест.
Мій позивний Кот.
Я Лунтик.
Служу в 67-й окремій механізованій бригаді.
Боєць 103-ї бригади ТРО.
Я десантник 80-ї бригади.
Військовослужбовець 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської.
45-та окрема артилерійська бригада.
Зараз я служу в лавах 63-ї окремої механізованої бригади.
Ми бійці 427-го полку «Рарог».
Служу в 125-й бригаді територіальної оборони.
Я воюю в складі 68-ї окремої єгерської бригади.
Я з бригади «Чорний ліс».
Військовослужбовець 427-го полку «Рарог».
Боєць 92-ї окремої штурмової бригади.
Сьогодні ми по-новому переживаємо боротьбу добра і зла. Ми є свідками і учасниками цього непростого протистояння.
Четвертий Великдень ми зустрічаємо на рідному українському Донбасі. Боремося, тримаємо оборону і разом, спільно з вами, ми обов'язково переможемо.
Маю честь від цього особового складу бригади привітати мешканців Бродівської громади і усіх військовослужбовців України.
Також хочу вам сказати, що завдяки тому, що ви нас будете міцним тилом, ми будемо стояти і виборювати нашу перемогу.
Бажаю те, щоб ви були зараз міцними і згуртованими, як ніколи.
Закликаю жителів Львівщини та всієї України не втрачати єдності та віри у перемогу, особливо в часи такого смутку, як зараз.
Наснаги, терпіння та не втрачати віру у нашу перемогу.
Хочу побажати вам сімейного благополуччя, щоб мир прийшов в кожен дім.
Бажаю українському народові сил та єдності,
стійкості, віри в ЗСУ і надалі залишатися нашим тилом, адже ви і ми одне ціле. Слава Україні!
Слава Богу, все добре і буде краще. Дякуємо всім.
Мирного неба над головою, щоб ви не чули цього гулу, ні ракет, ні шахедів, щоб ви спокійно засипали ці ночі, і ми все, що від нас залежить, ми постараємося зробити.
Добра, миру, подякувати всім за підтримку.
Єдності і сили. Вірте в нас і в Україну.
Щоб ми на той рік сіли за стіл, за великодний стіл разом. Ні в окопах, ні ви без нас, ні ми без вас, щоб всі разом.
Передаю вітання рідному Львову.
Бажаю єдності та миру.
Коли ми єдині, нас ніхто ніколи не переможе.
Міцного здоров'я, міцного натхнення, щоб долучалися до нас.
Якщо ми будемо всі дружні, ми завжди будемо разом. Ми завжди будемо йти і здобувати те, що потрібно для нашої батьківщини України. Саме найголовніше – нашу свободу.
Бажаю перемоги і миру, спокою і щастя вам і вашим близьким.
Єдності, бо саме в єдності наша сила, і коли ми єдині, ми непереможні.
Смачної паски, хорошого великоднього настрою, мирного неба, разом до перемоги.
Бажаю світлої віри у перемогу.
Побажати вам миру, здоров'я, благополуччя в сім'ях.
А ще би хотіла від себе додати, щоб ви підтримували нас, тих, хто на фронті.
Пам'ятайте, якою ціною нам дається звільнення і втримання наших позицій. Ми вас не забуваємо. Також не забувайте про нас.
От трошки подаруночки хочемо відіслати нашим тим на свята.
З вами разом до перемоги.
Цьогорічний Великдень зустрічаємо як велике християнське свято і як свідчення великої сили нашого народу. Попри війну, втому та непоправні втрати, ми тримаємо стрій на передовій, у реанімаціях, на міжнародних майданчиках, у волонтерських штабах, у наших родинах. Вірю, що Бог почує молитви тих, хто не може сісти за стіл з рідними, бо стримує ворога. Вірю, що почує тих, хто втратив на цій війні найдорожчих. Вірю, що почує і вислухає тих, хто вірить. Після смерті завжди настає Воскресіння. Ми це знаємо. Ми це проживаємо. Мирного Великодня! Христос Воскрес!
Воістину воскрес!